Після наради Віктор Ратушняк розпочав особистий прийом громадян. Як це було, дивіться у наступному матеріалі.
Починаємо працювати. Так, будь ласка. Так, будь ласка.
Розпочався особистий прийом громадян, який було заплановано об 11 годині ранку.
У 9-му році я подала цивільний позов на свою сусідку, яка чомусь багато разів почала мене заливати і створювати такі умисні провокації.
По квартирі, так?
Нам так здалося, да. І одразу після цього подала завідомо неправдиве повідомлення, ніби я їй нанесла легкі тілесні ушкодження. В 9-му році суддя півроку розглядала цю справу, не знайшла доказів моєї вини і замість того, щоб винести оправдовувальний вирок, направила цю справу на досудове слідство.
Значить, з того, що ви виклали, однозначно ми приймемо законне рішення. Це по-перше, а по-друге, треба провести службову перевірку. Призначайте від мого імені і мені доповісти матеріали.
Я прийшла з метою попросити допомоги ще раз і ще раз, яка потрібна не тільки мені, моїй сім'ї і чоловік, який постраждав півтора року майже ж тому.
Сьогодні звернулася 31 людина на практично 11 годину. От контингент, в принципі, давно знайомий, ці люди ходять, в кожного є свої проблеми, вони звертаються неодноразово. Скажімо, десь відсотків 30-40 це люди, які вже десь зверталися, не отримавши відповідного реагування, яке б їх задоволено, вони знову ж таки приходять до обласного управління.
17 лет назад убили моего сына пятеро несовершеннолетних. Все фамилии известны. Я хочу, чтобы замминистра разобрался в этом деле, привлек всех виновных, кто затянул это следствие, кто осуществляет эту волокиту, наказал.
Ірина Корж, Олег Літвінцев, телеканал ВІТА.